Від імені сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти висловлюємо подяку усім, хто долучився до збору на засоби РЕБ. Окрему подяку хочемо висловити усій Жашківській громаді та особливо її маленьким жителям, які разом зібрали колосальні вісімдесят тисяч гривень. Також хочемо висловити подяку мера міста Жашків Ігорю Андрійовичу Цибровському, який оперативно та всеціло допомагав нам у цьому зборі. Ваша підтримка дуже допомагає нам виконувати бойові завдання та боронити нашу землю. Наша сила у єдності. Слава Україні! Слава морській піхоті! Героям слава!
Від імені командування та його особисто, від імені командування сто тридцять сьомого батальйону тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Вам така подяка за допомогу і вклад в оборону України. Дякую вам щиро, що долучилися і допомогли.
Дякуємо вам.
Підписом його побратимів сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти.
Оці знамена, які підписані, бо дійсно вони підписані, хоч це, можливо, звучить дуже вже урочисто і пафосно, але вони підписані кров'ю, хоча б це фломастер, тому що ті зусилля, ті страждання, які наші хлопці там переносять на передовій, це дійсно, можна сказати, вистраждана наша боротьба, полита кров'ю. І ось оці знамена, які вже і тут зібрані також від багатьох підрозділів, де служать наші земляки, жашківчани. За честь отримати отаку подяку і підписані хлопцями ці знамена, які ведуть їх у бій, організовують, надихають на перемогу. І згодом ось ці всі зібрання також будуть передані в нас, в наш музей, щоб вся громада і хто буде заїжджати на гостину до нашої громади, все-таки розуміли, що Жашківська громада ніколи не стояла і не буде стояти осторонь. Дякую вам, але мені, знаєте, от так по душі полоснуло, коли, ну, все-таки ваш син – Герой України. Це для Жашківщини, ну, це надзвичайно велика честь. Тому ми звикли, знаєте, що десь якісь там, можливо, Герої України дадуть Не зовсім тим, хто заслужив. То тут, ну, простий хлопець, можна сказати, солдат, боєць, і отримав звання Герой України дійсно заслужено за, за те, що він безпосередньо брав участь і був поранений неодноразово. Але ясно, що для батьків він дитина, і коли мама каже, ось наша дитина передала, то вона не каже, що там молодший сержант, ви не кажете, що там він військовий, він уже мужній хлопець, але для мами то дитина. Тому я щиро бажаю від усіх нас і від усієї громади, щоб він справді був мужній, але залишався для вас ще довго дитиною. Насолоджуйтесь, є дійсно чим гордитися. Дякуємо за сина.
Дякуємо і вам дякуємо.
Дякуємо вам за допомогу.
І ми до вас завітали і з батьками нашого героя, дійсно героя і юридично, і морально, бо ми героїв називаємо всіх тих, хто сьогодні воює на передовій віч-на-віч з ворогом. А наш Владислав ще й герой номінально, герой України з почесним званням, бо йому президент України вручив це звання. От наш жашківчанин і для нас честь. Тому сьогодні його батьки, яким ми дякуємо за такого сина, прийшов до вас на гостину, і я доєднався до цього, оскільки ви постійно допомагаєте. І я особисто звертався до вас про допомогу саме Владиславу і його побратимам для закупівлі пристроїв радіоелектронної боротьби, які на сьогодні дуже важливі і вони зберігають життя, тому що захищають від Б П Л А, без оцих літунів, назвемо їх в лапках, які знищують наших воїнів, на превеликий жаль. Тому от він просив вибачитися через мене, можливо, через батьків також він передасть. Він хотів так само, я запрошував його, щоб він був і, ну, приїхав би до вас особисто, було б дуже приємно тут подивитися і доторкнутися до тієї харизми, яка його оточує, бо він надзвичайно енергійний такий хлопець, і від нього віє такою харизмою воїна, дійсно загартованого в боях, оскільки він не перший рік уже воює і був поранений неодноразово. Стійкість, воля, сила духу, от від нього всім цим віє. Ну, все це завдяки батькам, які ще, які його народили, виховали, а він уже загартувався далі вже в боях. Тому от сьогодні я від себе щиро вам дякую, що ви відреагували на моє прохання, провели ярмарку, І допомогли нашим воїнам наблизити перемогу.
Щиро дякуємо від нього особисто, від його командування, від сто тридцять сьомого батальйону окремого морської піхоти, від тридцять п'ятої бригади. Він вибачається, що не зміг приїхати, бо ну, війна, самі розумієте, то просив через нас вам, вам подякувати, педагогам, директору, всім, хто долучився до цього збору і закрив його. Всім дякуємо велике. І також вручити від сто тридцять сьомого батальйону окремої морської піхоти з підписом побратимів такий його бойовий стяг. Щиро дякую.
Дякуємо, дякуємо вам.
Дякую.
Дякую, що виховали такого сина.
Дякую.
Все. Також хочемо висловити вам велику вдячність. Для нас це велика честь з вами поспілкуватися з батьками, не побоюсь цього слова, великих людей, тих людей, які захищають наш суверенітет. І ми, як представники національно-патріотичної гри «Сокіл Джура», хочемо продовжувати виховувати наш національний дух, розповсюджувати нашу національну боротьбу і йти тільки вперед, розповсюджувати ці знання і піклуватися. Ми маємо велику честь, що ми зможемо з вами поспілкуватися і доторкнутися до цієї сили волі. От найперше, це сила волі боротися за свою національність, за те материнство, яке нас плекало з самого дитинства, за наше е, українське мирне майбутнє. Все, дякуємо вам.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую.
Є з кого брати приклад. Я впевнений, що єдиною сім'єю, всіма зусиллями, бо дякуючи вам, я дякую вашим батькам також, які виховують і народжують таких прекрасних дітей. Я дякую принагідно і всім жашківчанам, всім тим, хто долучається до допомоги, всім тим, хто розуміє, що таке воля, що таке незалежність і що таке розбудова нашої України, а й також, беззаперечно, її захист.